Вітаю, друзі! Ще одна новина, хочу обговорити з вами. Вона не нова, але ми не обговорювали. От, подивіться. Бачили, так? Стаття "Кримінальний авторитет на прізвисько Морда". <laughs> Це капець, Морда. Кришує мера Львова і погрожує членам ТСК. Ми бачили виступ у Верховній Раді і жалілися і президенту, що така ж зараз ситуація. Тимчасова слідча комісія Верховної Ради, яка розслідує там розбазарювання коштів. От жуліки давлять, да? Ну, жаліється Верховна Рада. От у мене, друзі, знову ж таки до вас запитання. Хочу почути вашу реакцію. Як так, скажіть мені? Воююча країна. Третій рік війна. Владу наче не міняють, вона буде ще невідомо скільки. І сьогодні якісь кримінальні авторитети тиснуть на слідчу комісію Верховної Ради України. Це як? Ну, от, прошу реакції, прошу коментарів, будь ласка, дякую.